В молодіжному просторі «Нота» у Рівному відбувся майстер-клас з плетіння сіток-каверів, які зменшують видимість об'єкта на полі бою, як візуально, так і для тепловізорів та інших видів розвідки. Виготовляють їх із сітчастої основи, на яку вплітаються тканинні смужки, що відповідають кольорам місцевості.
Я плету такого кольору, тому що зараз, відповідно, вони їдуть всі на схід, на південь, а там практично зими немає. Тобто, якщо сніг випадає, він відразу розтає і місцевість має вигляд такий. От. Хоча є і білі сітки, і білі такі кавери.
Валентина Демчик вже 2 роки поспіль активно займається волонтерською діяльністю. Жінка зазначила, що допомога Збройним силам України не лише об'єднує людей, а й дає змогу кожному відчути, що навіть маленькі зусилля можуть мати велике значення.
Намагаюся за місяць сплести хоча б 30 штук. Для мене взірцем є маленька дівчинка, наша рівнянка, це Іринка Васильєва, якої тато і дядько загинули на початку війни. І коли вона в інтерв'ю сказала, що я повинна кожен день зробити віночок, <laughs> ну, для мене це було для дорослої жінки, ну, відповідний стимул.
До заходу долучилися не лише досвідчені волонтери, а й початківці, які вперше спробували себе у такій діяльності.
Взагалі плести не важко, тому що у мене вже є досвід. На початку війни ми плели сітки, і це щось подібне.
Приходила також плести сітки, а от тут зараз кавери, а ми сітки плели тоді. Різали тканину.
Хоча технічний прогрес дозволяє використовувати інші методи маскування, такі як цифровий камуфляж на бронежилетах, та все ж сітки залишаються важливим інструментом для зниження видимості, покращення ефективності маскування та захисту від відблисків.
Маскування, особливо зараз, коли війна дронів і все як на долоні, чим краще ти замаскований, тим більше в тебе шансів. Тут інших варіантів немає. На жаль, у нас забезпечення, каску тобі дадуть, але якої якості. І я просто стикнувся з тим, що в останній час дають те, що є. Я розумію, що нам таке озброєння і амуніцію поставляють, але вони не пристосовані до умов.
Всі вироби, виготовлені на майстер-класі, найближчим часом будуть передані до підрозділів на передовій. Ірина Кудюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.